Ідеї і відповідно нагороджений за це тим, що повинен був все це розхльобувати, призначений керівником Координаційної ради якраз Автомайдану Konstantin Baitchuk, член Координаційної ради. Так само прошу.
Я рахую, що це не случайно сталося так, що саме Асамблея малого і середнього бізнесу організувала цей майдан, стала ініціатором його. Ми перші, хто ставив палатки в жовтні минулого року під Верховною Радою. Потім до нас приєднались люди і з цього виріс, як ми вважаємо, не без нашої участі Майдан на площі, на Європейській площі. Ми тоді, в кінці минулого року, попереджали владу, що цей податковий кодекс не дасть нічого доброго ані економіки всієї країни, або і не нам він не дасть, підприємцям. Ми побачили наслідки, відчули їх на собі, відчули на наших колегах, хто займається малим середнім бізнесом. І в кінці січня місяця нами була ініційована ця акція. Ми її попередньо задумували як акцію громадянського впливу на владу з метою притягнення уваги, щоб без розвитку, без створення умов для ведення малого і середнього бізнесу в нашій країні вся економіка і все суспільство не будуть розвиватися, будуть рухатись в протилежному напрямку. Але під час підготовчих процесів, під час організаційних робіт над цим заходом ми зрозуміли, що це дуже вузько тільки проводити цей автопробіг як підприємницький захід. Ми зрозуміли, що без залучення до співпраці, до нашої співпраці з нами інших верств населення, інших середовищ нашої країни, ми не зможемо досягнути ані для себе якогось значимого результату, ані для них. Тому ми під час вже тих 2 місяців, коли ми готували цей пробіг, підписували меморандум з нашими партнерами. Це і громадські організації, молодіжні, і ветеранські, і офіцерські, і Конфедерація незалежних профспілок, які, в принципі, теж допомагали і приймали участь в цьому заході громадянського впливу на владу. І ми, на відміну від кінця минулого року, коли на Майдані ми демонстрували, що підприємці Сходу і Заходу разом, ми цим автомайданом, як ми вже його назвали, вже продемонстрували, що різні середовища, різні версти населення прагнуть одного і того самого – бути в цій країні джерелом влади, а не так, як ми зараз це відчуваємо,
Зачитувати чи ні? Да? Тобі хвилин. Ну, якщо захочеш. Зачитувати не треба, Просто
безправними аборигенами, причому з тенденцією на вимирання.
Запорожську не проблема.
Ми вважаємо, що ми з нашою метою, ту мету цього автопробігу, автомайдану, яку ми перед собою ставили, ми досягли. Ми пройшли через десятки міст нашої країни, в яких нас зустрічали десятки тисяч людей на майданах. Ми бачили сльози на їх очах.
В какой шахте работал?
Це, повірте, було дуже зворушливо. Хоча б заради цього треба було їхати і щоб отримати оце відчуття, що люди чекають на когось, хто мусить підняти цю занедбану країну із того становища, в якому ми зараз опинились.
Антрацит.
Тому я вважаю, що те, що ми хотіли, ми досягли. І будемо далі бачити, що ми зможемо через місяць, оскільки ми поставили ультиматум владі, будемо робити далі, які будуть наші наступні кроки. Тому що ми, як стояли на той позиції, що наші слуги народу, наші наймані працівники, працівники Кабміна, працівники Верховної Ради, працівники адміністрації президента повинні служити народу. А владою в цій країні є народ. Він є джерелом влади. Це 5 стаття Конституції. Дякую.
Керівник західної колони Ігор Горняк, член Координаційної ради.
Доброго дня. Я хочу сказати одну дуже важливу річ. Складається враження, що асамблея взялася за все від А до Я. Якщо ви прочитаєте резолюцію, яку ми прийняли сьогодні у Києві, а раніше прийняли більше як в 20 містах України, то ви побачите, що ми і стурбовані ситуацією в освітянській сфері. Ви побачите, що ми говоримо і про недолугість трудового кодексу, житлового кодексу. Ви побачите, що ми знову звертаємося до своєї старої невирішеної проблематики з податковим кодексом, з питаннями, пов'язаними з 1 квітня, коли фактично підприємці-спрощенці фактично викидаються на вулиці, тому що працювати на загальній системі вони не можуть. Дуже велика сфера, скажімо, бізнесу потрапляє в дуже важкі умови функціонування. Але справа в тому, що за всіма цими проблемами стоїть одна і сама найбільша проблема – це є недотримання Конституції та законодавства України державними структурами в Україні. І коли ми зійшли